Привіт! Я Кубик Микола, фахівець з розвитку ексклюзивних продуктів компанії ТОВ «АГРОСЕМ» Тернопільської філії. На сьогоднішній період вже ріпак озимий посіяний, озима пшениця на старті. І недаремно я сьогодні знаходжуся на полях з кукурузою, тому що піде мова саме про цю культуру. В нашому портфоліо компанії «АГРОСЕМ» є два ексклюзивних продукти, такі як «ОЛКАНІ», це виробник Лідея, та MAS 20A, це виробник мас сідс. Сьогодні я знаходжусь на демонстраційному посіві кукурузи. Те було висіяно в такому господарстві, як СОК Війтовецька, що знаходиться в Хмельницькій області, село міського типу Війтівці. Я знаходжуся біля нашого ексклюзивного гібриду від компанії Лідея ОЛКАНІ, що є нашим ексклюзивним продуктом. Гібрид кукурузи ОЛКАНІ. Даний гібрид з ФАО 340. Це середньостиглий гібрид, використовується на зерно, тип зерна зубовидний. Рекомендовані зони вирощування – це Полісся, лісостеп, степ. Рекомендований для оптимальних термінів сівби від плюс 10 градусів. Висота даного гібриду в межах 260 см. Висота кріплення качана 105 см. Кількість зерен спочатку від 27 зернин. Кількість рядів спочатку від 16 до 18. Маса тисячі зернівок сягає 335 грам. Густота даного гібриду в зоні достатньо зволожено, рекомендованої під час збирання, повинна бути 65-75 тисяч на гектар. У зоні недостатнього зволоження від 55 до 60 тисяч на гектар. Даний гібрид має високий початок енергії росту, має високий потенціал вологовіддачі, високий показник посухостійкості, стійкий до основних хвороб, таких як фузаріоз стебла, фузаріоз качана, гельмінтоспоріоз, летючої та пухирчастої сажки. Має високий показник до рівня адаптації до вирощування на піщаних та супіщаних ґрунтах. Даний гібрид має наступні пункти вигоди, такі як оптимізація витрат на досушування завдяки швидкій вологовіддачі, стабільний врожай в умовах погодного стресу та посухи, низькорослість та низьке кріплення качана, що зменшують витрати при збиранні та демонструє високий результат на бідних ґрунтах. Технологія вирощування. Попередником даної культури була озима пшениця. Обробіток ґрунту складався з трьох складових – оранка, закриття вологи та культивація. З живлення було внесено карбамід у нормі 200 кг на гектар. Посів відбувався 30 квітня. Разом із посівом було внесено добриво маркою 12-24-12 від компанії Яра у нормі 100 кг на гектар. Ґрунтовий гербіцид був на основі есметалахлору і тербуталазину у нормі 4 літри на гектар. Страховим гербіцидом був наступним з діючими речовинами, такі як фурамсульфурон, йодосульфурон, тієнкарбезон і ципросульфамід у нормі 1,25 літра на гектар. У фазу 7 листків було внесено такі продукти ексклюзивні нашої компанії, як Фосамку Біо у нормі 2 літра на гектар та Центракт 700. Це цинк з нормою 1 літр на гектар. Вашій увазі я хочу продемонструвати даний качан і разом підрахувати кількість рядів та зерен в початках. Бачимо гарний запилений качан без симптом уражень. Кількість рядів в даному качані становить 16, кількість зерен в ряду 33. Шановні колеги, за детальною інформацією прошу звертатися до наших представників, регіональних менеджерів з продажу, до фахівців розвитку ексклюзивних продуктів. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими новинами. До скорих зустрічей!